На тік прилетіло. Як там Данило, живий чи ні?
Живий.
Біля трактора їхав, гепнув, що.
А не боїшся, що тут вже будуть залітати оці дрони чужі?
Та нічого, хоч собі заберу один. Ну, запчасті розберу.
Мені було 23 роки, як я сюди заїхала. Більше 40 років тут прожила. Тепер я бомж.
Чую, що пролетіли і почали йти на низ, вже пішли спускатися. Один, другий, третій. Це вже вечором було. Це утром два впало, а тоді через день ще впали три.
Як будто десь близько прилетіло, а це десь на кілометр прилетіло, і тоді страшно становиться дуже. Бо думаємо, що сюди прилетить. Гукаю бабушку, кажу, і потім ми біжимо в кухню і ховаємось там, де нема стекол.
А страшно тобі?
Ні. Передо мною самоліт летів, я оглух.
Не боявся?
Тоді боявся.
А не боїшся, що тут вже будуть залітати оці дрони чужі?
Та нічого, хоч собі заберу один. Ну, запчасті розберу.
А далі куди?
Не знаю. Папі віддам.
Віднеси хату?
Він буде там щось з ними робити.
От що ти не хочеш залишати?
Іменно качелю. На ній ми з друзями катаємось. Тут ми усі бігали, гралися в платочок, в заморозки, там вірус, різні ігри, прятки, за машинами бігали.
А зараз як?
А зараз тільки в мене один друг остався. Всі вже повиїжджали.
А друг теж виїжджатиме буде?
Да.
І ти теж?
Вони в Полтаву поїхали вже по нову хату дивитися.
А з друзів у тебе багато тут було?
Да, штук під 30. Несколько отам були у мене дуже багато.
Як звуть?
Віка, Мілана, Аміна, Віка. Рома теж мій друг. Тільки йому 13 років. Він постарше мене. Олег 12 років.
За друзями будеш сумувати?
Да. Так і зараз сумую. Последній друг, і то, може, він поїхав. Може, і не приїде. А далі я не знаю, що робити. А це папа дороблює, і ми будемо теж виїжджати. З другом оце за такого время ми стрибаємо аж до 8. Комендантська тоді 8.
7 років тут спокійно гуляють.
Я не знаю.
Ну, вони знають, якщо десь щось гуде, вони знають, що робити. Онучок.
А діти де? Що вже виїхали?
Син теж тут зі мною. Який настрій? Одні сльози з утра до вечора. Покинуть рідний дім і їхати нікуди. Люди вже виїхали. Ми теж вже будемо виїжджати. У нас дитина. Котика заберемо, а собак будуть військові кормити.
Не шкода залишати?
Шкода, але куди?
Це вже
Оце тільки почалось. Через це будемо і виїжджати. Це вже перший дзвіночок.
льоти.
Ну, а на початку ми дуже боялися, і спали одягнені, мішки на порозі стояли. Тоді вже як зорієнтувались до всього, привикли, все порозбирали і жили. А тепер уже страшно. Ховаємося в погріб. Погріб або в будинку там, де між двох стін, де кімната більш-менш безпечна, без вікон.
А як? А це ви чуєте з Великомихайлівки десь чи.
Ні, Гуляйполе.
А,
Успенівка, Гуляйполе.
Запорізьку області навіть чуєте.
Березово сюди. Великомихайлівка нам не чуть.
Угу. Тобто ви по факту чуєте більше Запорізький фронт навіть.
Да, Запорізький напрямок.
А наскільки звідси от туди далеко?
Навпрошки 17 кілометрів десь, 15.
Якщо брати от приблизно у відсотках, скільки плюс-мінус виїхало в селі відсотків?
Ну, якщо по нашій вулиці взяти, то 80 виїхало.
У нас отут бігало на вулиці 15 дітей. Оце наш край, оце тут 15 дітей.
І тепер ви залишилися одні і ще.
Ми ото там в крайньому будинку.
І ви, і вони вже ви виїжджаєте все.
Да, і вони виїжджають, і ми виїжджаємо. Хотілося б вернутися, але, на жаль, не буде куди. Це дорога в один край.
Думаєте?
Так.
А чого так думаєте, що не вернетесь?
Того що не в тому місці ми живемо.
Того, що от залишаєте все, що ви тут таке залишаєте, от за що буде найбільше боліти, скажімо так.
Будинок, який вкладено було. Мені було 23 роки, як я сюди заїхала. Більше 40 років тут прожила. Тепер я бомж. Такого вже не буде. Навесні дуже гарно. Ось оці два садки всі повністю весною в тюльпанах ранньої весни. Крокуси, гіацинти, тоді лілії починають розцвітати. 72 куща лілій, 42 куща хризантем. Гліцинію ждала на четвертий рік зацвіте на слідуючу весну. Не дождалась. В центрі дуже гарно. Фонарі, лавочки, урни, відпочивали всі.
А є якась у вас мрія?
Вернуться додому, в свій дім. На жаль, це дорога в один край.
Вишневе розбили вже. Там нема людей.
А Відрадне? Оте, що
Два чоловіка осталось. Просто люди уїхали і все. Два чоловіка осталось, дві сім'ї.
багато виїжджають.
А тут ось нема нікого так.
Це вони так
Усі виїжджають, виїжджають і виїжджають. Ну, а ми будемо терпіти до останнього.
Це так.
Гепне, то гепне вже ж. А що? Куди? Города всі розбивають, це все. Куди ти поїдеш? І що я бросю тут усе? Що я вещи возьму та й все, документи. Не знаю. І ночі, і днем гепали. Три чоловіка погибло. Дві молоді сім'ї, троє дітей осталося. І тітка одна з конзаводу втекла до дочки, і волною вбило. На тік прилетіло. Як там Данило, живий чи ні?
Живий.
Біля трактора їхав, гепнуло, що. Не чув? Не чув? Той трактором їхав.
Об колесо вдарилось то.
А це дроном по ньому, да?
Півішка.
І півішка. Та бахало не в нас.
Нас минало.
Це в конзаводі або
Там щось в Отрадному було.
в Отрадному.
Да. На повороті там ямка осталася.
Угу.
Не хочете виїжджати, да?
Куди? Мені треба гроші, щоб наняти фуру. Не бросить отут усе. Скільки год наживав, а зараз кілометр 70 гривень. До Дніпра 7 тисяч, 150 кілометрів.
Прикидували.
А як на Волинь мені їхати, так 1200 кілометрів. Це считай, скільки грошей треба.
Ось.
80 чи 100 тисяч.
А магазини працюють ще?
Да.
До 6 часов. То що кожен день тривога. Кожен день гу-гу-гу.
І а що? Летить гупі нема, щоб там.
Да. А світло, комунікації, зв'язок працює все?
Та є поки. Ні, то колись не робило, а тоді включилося.
Ну, тобто,
Газ є, вода є, світ є, що ще.
в принципі, ще тут
Ще можна терпіти. Діти вже здорові, вони вже самі виїхали. І внуки. А тут поки наслаждаємося.
Все, хазяйство все я вивіз, продав все, попродав. Ну, люди по чому забирали, потім і продавав. Все було і скотини, ну, телят багато було, продав. Корови були, оце ось продав вже. Нема нічого, свиней продав. Поросята, свиноматка одна осталась, тільки опоросилась, куди її? Ніхто не хоче брати навіть. Даром би комусь віддав би, аби хто забирав далі. Та я туди, в Отрадне я не їздив, я взагалі в центр. Жінку вивіз, виїхала, должна все проїхати, може завтра. Дітей вивіз. Поки должна приїхати, ще треба порішати трохи діла якісь. Скільки дітям? Одному 16, одній 12, одній 11. І ось сьогодні Даші 8, сьогодні якраз. Живемо поки, я не хочу уходити. Я лише посадками буду. А не будемо чи воювати, чи ж. У мене желання такого немає їхати туди. Знаєш, це починається нова життя просто. Нове те саме. Що ти жив, жив, яка, нажив те, що і бросить. Коротше, або тут остатися, яка, лягти на своїй землі, чим. Не знаю. Вишневе закончуть бомбить, почнуть Данилівку місить. Якщо, звісно, наші не відгонять. Якщо наші відгонять, хоча кабами, що кабами? Кабами з самоліта пускають. Каби. Каб вили, самоліт піднявся, вдарив і все, що ти. Я попадав в Большомихайловці. Я 3 минути, як проїхав той міст, і 3 минути, тільки я повертаюся сюди. Тут стоять люди, ті, що молоко приймають, що згоріле. Я їх проїхав, коли чуємо вже перший прильот, другий прильот пройшов, ото якраз попали люди ті.
Це ось я остався, ось жив, ото я жив. Воно сусід остався ще. Ну і тут потихеньку виїжджають. Ті, що ще такі крепкі, корову воно ще держать, випускають, виганяють, пасуть. Собираються вроді би забирати, десь вивозить там, не знаю, хто куди вивозить їх. Я як чую, що летить, як чув каби, як на п'ятій падали, утром я був тут, а в цьому дворі, то я біг до хати, як кажуть, додому, дівчат будить, щоб десь заховати їх. Бо чую, що пролетіли і почали йти на низ вже пішли спускатися. Один, другий, третій. Це вже вечором було. Це утром два впало, а тоді через день ще впали. Три вечором вже десь 5:30, отак ось. Це вони братська, братська.
Це у вас в селі? А, в Братському.
Вони до нас поки ще це не раз. Отут упав, я тобі зараз скажу. Отут упав, ось тільки де центр у нас отут. Три штуки у нас тут упало. Все, більше так.
Шахеди чи що це було?
А?
Шахеди чи що це?
Шахеди. А це місяць, це як, мабуть, розбомбили цю кафешку. Туди прилетіло два заразу. Так ось вийде, глянь, воно все ось от горить, воно видно, знаєш, навіть по тому видно, що туман стоїть, все горить. Тут ось сіро, а там туман стоїть весь. Ось воно по кругу йде. Пішло отак ось. Вони валять, бач.